Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Лада, а ви у моїй творчій майстерні. Сьогодні в мене вівторок, напевно, 16, <laughs> я вже не пам'ятаю. От, або може й 17, ну це не важливо. Я хочу з вами поділитися тим, що в мене є на даний момент. І хочу почати я з покупочок. Давненько в мене не було взагалі ніяких покупочок. І ось нарешті. Десь я загубила один моток. Де? Так, я знайшлася. І покажу вам спочатку з найменш цікавого. Я купила другу упаковку ось цієї пряжі на мамин светр. Тут нічого цікавого, це той самий колір, та сама пряжа, ще 500 грам я купила. Ось така упаковочка мені прийшла. Продаються вони там упаковками. Ну, я думаю, що набагато дешевше, ніж купувати було би по одному моточку. І в тому ж магазині, це магазинчик там в Телеграмі, одеський магазинчик. Там продається пряжа різна, багато упаковками, але й багато шкарпеткової пряжі. От, і я собі придбала ось такі моточки. Давно в мене не було покупок, а тим паче шкарпеткової пряжі. І я дуже давно заглядалася саме на цю пряжу. І от, купила. Так кольори мене зачепили. Я дуже люблю секційну пряжу, мені дуже подобаються ці всякі нові різні кольори. І ось мене дуже зацікавило, і я довго дивилася, довго дивилася, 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 дивилася. І, коротше, я подумала, що коли як не сьогодні. От, і замовила. І перший моточок, ви просто подивіться на ці фарби. Ну, це ж просто... Це пряжа від Avanti Yarn, це бобінна пряжа, вони її просто розмотують під своїм брендом в ось моточки. Це стандартна шкарпеткова пряжа, це ось такий колір, якщо кому цікаво. І знаєте, що вона мені нагадує? Оце, знаєте, коли малюють ауру людини, і там ось такі оці, не знаю, чакри, оболонки ось такого кольору. І от прям мені чомусь дуже нагадав моток, це така асоціація в мене була. Тут жовтий, синій, помаранчевий, трошечки білого. Я думаю, що це будуть широкі доволі смуги і дуже яскраві шкарпетки. Далі ось такий червоний, в мене з нього трошки злетіла обгортка, але то таке. Подивіться, такі цікаві кольори, трошки, трошки можна навіть сказати, новорічні. Оця, видно, що вона вся різна, оця більш м'якенька пряжа, а ця вже більш така шорстка. І ну, вони різні по товщині, по текстурі, тому не вгадаєш. Це, знаєте, якщо там, коли береш в Alize, наприклад, то в них вона вся плюс-мінус однакова. Ну, там трошки, може, деякі кольори відрізняються. А тут це все різне. Це все різне, і ось від кольору до кольору все відрізняється. Але, ну, мене не дуже лякає, що якщо пряжа тоненька, можна взяти підмот або не брати підмот. Я в'яжу на тоненьких спицях. Далі ось такий моточок, ви подивіться просто на ці фарби. Фіолетовий, блакитний, синій, білий, трошечки якийсь такий коричневий, зелененький. Оце буде взагалі, я думаю, такі рябенькі, тут смужок не буде, і мені дуже подобається такий ефект. Мені взагалі дуже подобаються такі от кольори. Я, коротше, в захваті. Ось такі мені три моточки Avanti Yarn я купила і один моточок Comfy. Це, мені подобається ця пряжа, вона гарна по якості, мене вона влаштовує, вона доволі така, ну, хороша. Я не сказала, щоб вона погана, але набагато дешевша, ніж ну, там, та ж Alize, Artisan, і Superwash, і Nako, і навіть оця, і вона набагато дешевша. Але по якості вона взагалі не поступається. І розфарбовка мені це така коричнева здалася дуже підходящою для в'язання шкарпеток ЗСУ, чоловічих шкарпеток. Це ось такий склад. Тут, бачите, в складі нейлон. Це вже дуже непогано, бо нейлон міцніший. Я тут номера не бачу. А, це, напевно, номер чи ні? Я не знаю. А, на ця червона під номером ось таким. 180, а оця пряжа під номером 127. Ось така пряжа до мене приїхала. Я дуже задоволена, якщо чесно. Давно я собі щось не дозволяла купити пряжу. Все якось в мене знаходилося більш потрібні витрати, та й якось, знаєте, в'язання стало менше, я не встигаю її вив'язувати. Але вирішила, що Колекціонування пряжі і в'язання – це два різних хобі. Тому ось так. Так, ну і далі <laughs> вже не так багато, що в мене є показувати. Покажу вам і надалі той светр, який в'яжу. Ой, мамин. Все в мене попадало. У мене вже доволі великий, і я вже думаю, що я от-от буду переходити на вив'язування окремо пілочок і спинки, розділятися, тому що полотно вже доволі таке довге. Ну, як ще є куди в'язати, звісно, але воно вже, бачите, яке. Оце я прив'язала, не пам'ятаю, коли це я в'язала, позавчора, отак от трошки я пов'язала. Такий шматочок. Навряд чи встигну я мамі такий подарунок на Новий рік зробити, але ну, хотілося б, звичайно, ще півмісяця залишилося, але щось я підозрюю, що <laughs> не буде часу його закінчити. Хоча би дуже хотілося б. Я нагадаю, що в'яжу його з Вікторія Корсіка, там склад 80% вовни кашмірської, 20% ПА. На спицях в'яжу 4,5. Ну, ось такий метраж там, здається, зараз скажу, у мене ж під боком є ниточка. Метраж 50 грамів, 120 метрів. Вони рекомендують спиці 3-4, ну, я в'яжу в дві нитки на спицях 4,5, тому що, ну, в одну нитку навіть на спицях 3 це буде трошки, як на мене, діряво. От. В'яжу светрик для мами по фігурі. Ось такі в мене тут візерунки попереду. Ось так рухаємося. Ой, да. Сумно. <laughs> Сумно, сумно. Ну нічого. Значить, що ще я хочу показати? У мене є шкарпетки. І вони в мене на етапі вив'язування п'яток. Я взяла блокатор. Ось так вони в мене живуть в косметичці від Галинки. Попротикалися вже, <laughs> попротикала її спицями. І ось так зараз це виглядає. Ось на цій шкарпетці в мене вже вив'язана п'яточка. У мене ось так мало залишилося цієї секційної пряжі. Буде доволі багато Однотонної. Що я в'яжу? В мене планувалися трошки більш особливі шкарпетки, але я вирішила, що не буду експериментувати. Чому особливі? Тому що малися в'язатися шкарпетки на ноги різного розміру. Тобто одна нога 41-го розміру, а друга нога 42-го розміру. Це для колишнього військовослужбовця, у якого була травма стопи, і, ну, так вийшло. Зібрали, як зібрали, каже той хлопець, і на тому добре. Ну, це я, в принципі, згодна. От, тому там ноги різних розмірів, але я подумала, що, бачите, в мене тут така халепа. Я загубила одну петлю і потім її піднімала. І тут воно треба його трошки так порозтягувати, щоб воно, пряжа стала на свої місця. Я вирішила, що краще не буду в'язати різних розмірів шкарпетки, для того, щоб, ну, це ж в'язане полотно, воно потягнеться. Тобто я зв'язала на такий 42-й розмір, коротше, і подумала, що, ну, просто на ногу 41-го розміру воно сяде добре, а на ногу 42-го розміру воно трошки потягнеться. Щоб і не було цього <laughs> моменту між, знаєте, пошуком правильної шкарпетки, тобто на яку ногу яку шкарпетку одягати, ну це заморочливо, коротше, я подумала. Щоб не мудрувати ось таким чином, я вирішила зв'язати їх однаково, вони все одно розтягнуться. І ось на такому етапі в мене шкарпетка. Бачите, буде п'яточка однотонна. Далі я довив'яжу в паголонок оце, що в мене є. І буде там верх теж там синій. Ця в мене пряжа ще залишається. Це я на одній шкарпеточці вив'язала п'яточку. Так виглядає. Ну, такий, бачите? Ну, я думаю, непоганий переходик вийшов, органічний, в принципі. Ну, буде така середня частина вив'язана цим. А початок і кінець буде синій. От, а на цій шкарпетці в мене ще йде етап вив'язування п'яточки. Ну і загалом ось така робота. Це в мене секційна регія. Залишки я купувала. А це, я не знаю, що це, просто синенька пряжа шкарпеткова. Ось так. Ось такі. Хоча в мене були думки, знаєте, зв'язати різних розмірів.
Але ну, 41 і 42, це якщо б ти знаєте, на два розміри там була різниця, то ще да. А в принципі, це різниця на пів сантиметра в стопах. Ну, тобто пів сантиметра це розтягнеться. Ну і загалом ось так. Ось такі вони по щільності. Так що піду працювати далі, дівчата. Гарного дня всім! Добрий вечір, дівчата. Це, напевно, вже останнє моє підключення. Я за весь цей час, уже скільки пройшло часу, мені так і немає особливо вам що показати, тому що геть немає часу на в'язання. Але я намагаюсь не засмучуватися, в'язати скільки в'яжеться. Сподіваюсь, вже в найближчому майбутньому ця ситуація зміниться і не буду вам, звісно, загадувати і спойлерити, але сподіваюся, що з'явиться більше часу на в'язання. І все повернеться в норму, і буду в'язати як раніше, стільки, скільки в'язала раніше. Але не факт. От. Ну, коротше, щоб ви розуміли темп мого в'язання. Я вам цю шкарпетку вже 2 тижні показую, тут ці шкарпетки, тобто. І от що в мене лише вив'язалось. Ось так. Такий шматок регії, вив'язалися п'яточки бумеранг з клинами підйому, і ось такі переходи в мене є. Ну, тут ще трошки пров'язати резинки можна закривати. Резинка 2х2. Отут від п'ятки пустила ось таку резинку по задній стороні. Резинка в мене, здається, 4х2. Ось така резинка позаду, щоб добре тримався паголинок. Це чоловічі шкарпетки. Я вже казала, тут в мене регія, ось так вклалася гарненько. А тут просто така синенька шкарпеткова пряжа. В'яжу на спицях номер 2 на 78 петлях, а тут уже десь отут додала ще по одній петлі на кожну спицю, і вийшло в мене 80 петель. Зараз уже отут в'яжу 80 петель. Ну, такі виходять досить щільненькі шкарпетки, дуже класні. Я думаю, вони будуть дуже, ну, дуже класні, такі прям шкарпеточки. Це на 42 розмір. Ось так вони виглядають. Друга шкарпеточка на такому же етапі. Я в'яжу їх Magic Loop одночасно, як і всі свої шкарпетки.
Ось так. Також хочу вам показати свої мізерні просування у червоному светрику. Ой, не встигаю я вже його на Новий рік подарувати, але, ну, така доля. Хоча це дуже сумно. Але ось так виглядає вже він такий доволі великий. І в мене ось тут вже вив'язується вперед. Я вже зробила всі скорочення, більше скорочень не буде. Як ви бачите, це буде... Боже, я зняла петлі. Ну, добре. Це буде такий звичайний рукав. Вірніше, звичайне плече, я не знаю, як правильно називається. Я зараз так буду в'язати по прямій, потім тут буду підбирати петельки. Ось це я за один вечір стільки пров'язала, ну це не по колу, а такого полотна туди-сюди. От. І буде в мене ось така передня частина. Ще багато, ще вив'язати оце, зшити плечі, потім ще рукава. Ну, це ще дуже, дуже довгий буде процес. Хоча, якщо б в мене було хоча б, не знаю, дні 4, що я могла просто в'язати, я б його закінчила. Але, ну, на жаль, поки такої можливості я не маю. От. А ще мені прийшла ще одна пряжа. Я вам у минулому відео вже показувала розпаковку. Але мені прийшла ще одна пряжа, і я вам скажу, на відміну від шкарпеткової пряжі, ця пряжа мене дуже розчарувала. Зараз покажу, зараз тільки підберу петлі. Я коли її, дівчатка, замовляла, я була в такому захваті, в такому очікуванні. По-перше, її дуже довго відправляли. А по-друге, прийшло геть не те, на що я сподівалася. Ну, я купилася на низьку ціну, але все ж таки я вже купувала по такій ціні досить непогану пряжу, я б сказала, дуже хорошу, і я вважаю, що в принципі це реально. Ну, тобто, нема нічого такого в цьому. І ось в інстаграмі я побачила Публікацію від Чудо пряжі. Я ще там ніколи нічого не замовляла, це перше моє замовлення там. І воно вже таке не дуже. Там була публікація з пряжею. В пряжі склад був 25% верблюда, верблюжонка там написано, і 75% мериносу. І було написано, що ниточка дуже приємна, майже не колить, дуже класна, 60 гривень за 100 грам. Я подумала, що ну, верблюд з мериносом, 100% натуральна ниточка за таку ціну, ну, гріх не спробувати. І що, я замовила. Ну, і прийшло мені ось це. Знаєте, що вона мені нагадує? От в кадрі вона взагалі зараз схожа на джут, а отак вживу вона мені взагалі нагадує цю українську вовну. Дивіться, в неї таке сміття є. Якась трава, сіно, вона дуже жорстка, колюча. Ну, вона взагалі, яких тут 75% мериносу? Ну, це тут, може, 75% звичайної вовни, це я ще погоджуся. Дивіться, бачите? Ну, це, я не знаю. Я взяла 400 грамів. Тут ось такий товстенький метраж, я вже точно не пам'ятаю. Але, ну, я навіть не знаю, я ще не в'язала зразка. Може, там трапиться якесь диво, але, ну, я ніколи не в'язала з верблюда, мені хотілося спробувати. Я розумію, що верблюд — це не супер така, ну, ніжна пряжа, але, ну, і не така ж, прям наче це джут якийсь. Я не знаю, я ж кажу, я ще не в'язала зразка, може там після ВТО станеться якесь диво, і вона стане супер м'якенькою, але, ну, я не знаю, я, чесно кажучи, <laughs> сумніваюся, що це так і буде. Трошки розчарована, але хоч не надто велику ціну заплатила за цю пряжу. Я навіть щось і зразка в'язати не хочу, бо я дуже розчарувалася. Ну, вона дуже жорстка, дуже, ну, вона колюча. Я не знаю, дівчата. Це сумно. Я не знаю, може на якусь жилетку хіба що, що не до тіла піде. Ну, реально, ну просто українська вовна, ну чесне слово. Який тут меринос? Який тут верблюжонок? Тут хіба що старий такий вже побачивши життя верблюд. Оце може правда. Ну, коротше, я не знаю, дивіться, ось така вона. Ось так. І все, до цьому більше мені розказати нема, що я буду з вами прощатися. Я бажаю вам всім гарного дня, натхнення і побігла, бо часу в мене немає. До наступних відео.